двадцять сьоме березня весь світ відзначає Міжнародний день театру. Цей день став справжнім святом не тільки для акторів сцени, але й для мільйонів глядачів.
Міжнародний день театру відзначається щорічно з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, започаткований у Відні на дев'ятому конгресі Міжнародного інституту театру.
За висловом Шекспіра, життя – театр, а всі ми в нім актори. Символ театру і одночасно таємниці є маска. Ні, вона не уособлює дводушність. Це спроба захистити душу, перетворюючи дійсне на бажане.
Разом із маскою символами театру є труба і меч. Трубою скликала народ на вистави мандрівних акторів. Мечем карала людські вади муза Мельпомена. Умістивши у своєму феномені все різноманіття культури від Європи до Японії, театр є універсальною мовою спілкування людини з буттям. Це не просто професійне свято майстрів сцени, це свято мільйонів глядачів, яким театр дає шанс зберегти, утвердити гідність.
Доброго дня, колеги. Доброго дня всі творчі люди, хто має відношення до театру. У нас у нашому районі відділом культури вже декілька років започатковано такі зустрічі проводити якраз саме в день двадцять сьомого числа. В Закарпатті, якщо говорити по, по ближче до Ужгорода, Мукачево, Ужгород, там цих традицій більше, але поряд із тим я хочу сказати, що ми маємо деякі спроби відроджувати театральне мистецтво десь з низів, це відкриваючи на базі шкіл мистецтв театральні відділи, такою десь базою слугувати для того, щоб театральне мистецтво у нас було на сцені, представлено було широкими колами. І саме основне, молоде покоління, щоб десь вже привчати до тих традицій, які ми хочемо тут у себе заснувати, і в майбутньому, щоб наш район десь мав свій, мав, мав своє обличчя. Театр ми спостерігаємо майже, майже кожен день з, усі, з всякими постановками, передбаченими, непередбаченими. Одним словом, це життя, слава Богу, яке нам дарує кожний, кожний день. І я хочу щиро всіх по традиції привітати з цим святом, усім Бажаю, щоб з приходом весни е, прийшло і натхнення, адже е, ну, творити щось без відповідного настрою ми знаємо вже давно, що це майже неможливо. Тому я всім бажаю насамперед весняного настрою, а нашим сьогоднішнім учасникам, які підготували невелике театральне дійство, щоб ці традиції розвивалися і ми змогли в майбутньому достойно представляти наш район на відповідному творчому рівні у Закарпатті і в нашій ненці Україні.
Інсценізація уривку з поеми «Наймичка». Класний керівник Олеся Остришко.
У неділю вранці рано поле крилося туманом. У тумані, на могилі, як тополя похилилась, молодиця молодая, щось до лона пригортає та з туманом розмовляє.
Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чому мене не сховаєш отут за регланом? Чому мене не задавиш, чому землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чому віку не збавиш? Ні, не дави туманочку, сховай краще тут в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі.
І разом схопились та до воріт. Мовчки прибігають. Перед самим перелазом дитина сповита, та й недугом і новенькою свитиною вкрита. Ото мати сповивала і літом укрила останньою свитиною. Дивились, молились старі мої, а сердечне неначе благає, випучило рученята й до їх простягає. Манюсіньку, і замовкло, тільки пхика.
От бачиш, Насте, я й казала, от і талант, от і доля, і не одинокі. Бери ж лишень та сповивай, а я верхи за кумами в городище.
А що дасте?
Е, ні, треба знати рахувати гроші, рахувати зароблені гроші, бо, як сказано, що хто не рахує, то той і не має. Чи не так, небого?
Добре, дядьку, добре. Просто не так.
Половинку йому змиє, і сорочку білу, що день Божий надіває, грається, співає.
Робить возики, а в свято той з рук не спускає. Дивуються старі мої та моляться Богу, а наймичка невсипуща, щовечір небога, свою долю проклинає, тяжко-важко плаче, і ніхто того не чує, не знає, не бачить. Бабусю Настю поховали і ледве-ледве одволали Трохима діда. Прогуло прокляте лихо, на хутір знову благодать з-за гаю темного вернулась, до діда в хату спочивать.
Уже Марко чумакує, і Катерини не чує, ні під хатою, ні в хаті. Кого-небудь треба слати. Розпитали, порадились, та й за старостами. Пішов Марко, вернулися люди з рушниками, святим хлібом обміненим, панну у жупані, та по краю висватали, що хоч за гетьмана. То не сором, отаке то диво закопали.
Спасибі вам, тепер щоб ви знали, треба краю доводити, коли йде вінчати. Та й ще й ось що. Хто в нас буде мати? Не дожила моя Настя.
Мати, мати, мати.
Йде Марко з чумаками, ідучи співає, не поспіша до господи, воли попасає. Везе Марко Катерині сукна дорогого, а батькові шитий пояс з шовку червоного, а наймичці на очіпок парчі золотої, а діточкам черевички, фіг та винограду, а всім вкупі червоного вина з Цареграду. Відер з барилі та ляру з Дону. Іде, не журиться, прийшов, слава Богу, і ворота одчиняє, і молиться Богу.
Чи чуєш, чи чуєш ти, Катерино, прийшов, приїхав, біжи швидше, біжи зустрічати і веди в хату.
Де ж Ганна, Катерино? Я пак і байдужа, чи не вмерла?
Ні, не вмерла, нездужає трохи. Ходім лишень в хату. Ходім, Марку, вона тебе дожидає.
Війшов мав у хату і став у порогу, аж злякався.
Слава, слава Богу, насилу діждалась. Вийди, Катре, з хати, маю дещо розпитати, дещо розказати.
Вийшла
Прости мене, мій синочку, прости мене. Я каралась весь вік в чужій хаті, я не наймичка, я...
та й оніміла. Марко плакав, дивувався, знов очі одкрила, пильно, пильно подивилась, сльози покотились.
Прости мене, мій синочку, я не наймичка, я... я твоя мати.
Та й змовкла, Марко, аж земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала.
Коли буду я сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе буду красивою, а для когось, може, й ніякою, ще й для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною й доброю, безборонною, несинхронною, ні за теоріями, ні за практиками. І боліла у мені іронія всіма ліктиками й галактиками.
Не судилося Тарасові Шевченку продовжити свій родовід у наступних поколіннях.
Нічого ж не вийшло з нашого кохання, але перше кохання ніколи не забувається. Тарас присвятив мені віршик. А я так мало, небагато благав у Бога тільки хату, одну хатиночку в гаю та дві тополі біля неї, та безталантною мою, мою Оксаночку, щоб з нею удвох дивитися згори на Дніпр широкий, на яри.
Я була старша за нього, опікувалась ним, навчала молодого козачка польської мови, пояснила різницю між вільним і кріпаком, між бідним і багатим. Я багато розповідала йому про те, як ми таємно з друзями-однодумцями збиралися в таємні товариства, душею якого був Адам Міцкевич. Та недовго втішалися ми своїм щастям. Наближалась польська революція, тисяча вісімсот тридцятий рік. Тарас разом з паном Енгельгардом вирушили до Петербурга.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плає, йому пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, тихому куточку, жде дівчина, жде.
Нам, мужчинам, дорікають, Їздячи трамваєм. Ми, мовляв, жінкам ніколи місць не уступаєм. Бо, мовляв, ще є мужчини некультурні й грубі. Цьому треба розібратися, громадяни любі. Якось їхав я трамваєм, а уздовж проходу натопталось душ п'ятнадцять женського народу. Треба місцем поступитись, а кому охота, ти стоятимеш, а сяде тьотя жовторота. Я до публіки й звернувся, женщини, женщини і дами, хто найстарша і найтовща буде тут між вами. Всі мовчать, як без язики, мов заклало вуха. Я й кивнув одній бабусі: іди, сідай, старуха. А вона попалась, видно, із єхидних штучок. Та сиди вже там, говорить, теж мені онучок.
Актор – це пожежа, запалена болем. Горить його серце, палають думки. Увага, актори, уже перший дзвоник. І так кожен вечір. Увага і дзвінки.
Актор – це пожежа, запалена болем, шукає, знаходить і знову шука. Спокою в актора немає ніколи. Така його доля, фортуна така. Тож нехай починаючим акторам завжди усміхається фортуна. Дякуємо.